Hockey із шайбою – гра на льодовому майданчику, в котрій дві команди намагаються ключками закинути круглу шайбу у ворота суперника, який захищає воротар. У hockey грають на оточеному бортами льодовому майданчику з двома воротами. У кожній із двох команд при грі в повних складах п'ять польових гравців та воротар.
Мужність наших славних козаків, в hockey грають сильні духом файні хлопці. Слабак не гуляє в hockey, слабак не гуляє в hockey.
Ось уже другий рік у Луцьку працює секція хокею. Секція регулярно здійснює набір трьох вікових груп хлопчаків. Наслідуючи досвід канадців, першу групу формуватимуть з дітлахів чотирьох-семи років, у другій займатимуться хлопчаками віком вісім-десять років, у третій групі – школярі віком одинадцяти-тринадцяти років. Окремо працює секція для тих, хто хоче навчитися вправному катанню на ковзанах.
Слабак не гуляє в hockey, слабак не гуляє в hockey.
Тренери стверджують, що hockey дає дитині чудовий загальний розвиток. Це багатофункціональний спорт, і тут працюють усі групи м'язів. Більше того, гарно розвиваються м'язи, які не функціонують при звичайній ходьбі чи бігу, зокрема зв'язки та м'язи гомілки. Дитини фіксується нога, гарно відпрацьовується координація. Зацікавилися? Запрошуємо вас до хокейної школи.
Слабак не гуляє в hockey, слабак не гуляє в hockey.